Всім привіт! Рада вас бачити на моєму YouTube-каналі. І сьогодні в нас не буде макрозкладів, підказок від гри Ліла, лекцій по сексології або психології. Сьогодні буде моя чесна історія. Але це не історія успішного успіху або як я в двадцять заробила мільйони. Це буде історія тривожності, це буде історія втоми і втрати себе. Я думаю, це відео багато жінок знайде відгук у цьому відео у своїх сердечках. Якщо ви так само знаходитесь на роздоріжжі, не знаєте, куди йти і дуже сильно втомилися, і не знаєте, як змінити це бісове життя, то не перемикайте і додивіться до кінця. Моя історія розпочалась, коли мені було дев'ятнадцять років. Я вже була вагітною, і я повернулася з Одеси до Миколаєва. У мене не було грошей на життя, і я думала, що треба хоч щось почати робити у цьому житті. Єдине, що я вміла, це працювати аніматором. Таке до цього я була аніматором у багатьох агенціях Одеси. І я вирішила, що треба піти підпрацьовувати аніматором. Я прийшла в один дитячий комплекс, але мені сказали, що вони тільки співпрацюють з аніматорами, і запропонували мені зробити візитівки і прийти до них як аніматор, ну, типу, зі своєю агенцією. З цього розпочався мій шлях. Тут я почала робити візитки, працювати аніматором. Мені було, у нас були вже перші замовлення, і мені треба було дуже швидко народити дитину і виписатися з пологового будинку, тому що через чотири дні вже в нас було замовлення, і тільки я одна могла його провести, тому що, звісно, не було ані команди, ані взагалі розуміння, що треба працювати з командою. Тож, уявляєте, в якому я була стані. Так почався мій шлях досягаторства. Звісно, перші кілька років нічого не виходило, тому що не було знань ані бізнесу, ані маркетингової стратегії, а особливо делегування. Я дуже багато працювала, я пішла, пішла навчатися сама на швачку, щоб шити костюми. Я працювала аніматором, я вивчала основи бізнесу, я почала досліджувати психологію, я почала досліджувати карму. Через кармічний менеджмент почались перші кроки, перші такі вагомі результати у святковій агенції.
І за п'ять років ми побудували із колишнім чоловіком і святкову агенцію, ми відкривали точку солодкої вати в Коблево, ми відкрили магазин святкової продукції, прокат карнавальних костюмів і дійшли до своєї мрії, це була дитяча кімната. І коли ми відкрили дитячу кімнату, ось тут вже точка вигорання моя, вона досягла якогось максимуму просто. Ми працювали просто двадцять чотири години на добу, вдень проводили свята, вночі шили костюми. В нас вже була команда, але було настільки багато замовлень, що я кожного разу собі казала, ну зараз я останній раз вийду на замовлення, бо це там п'ятнадцяте замовлення на сьогодні і не вистачає людей в команді. І більше не буду. Тут вже були в мене всі хвороби по жіночому, що можуть бути. І в цей момент я дуже сильно вигоріла, і я сказала стоп і роботі, і цьому шлюбу. Звісно, потім почався процес депресії від розлучення, який тривав рік. Я дуже мало працювала, але завдяки команді, яка вже була, я могла покривати хоча б розхідники по роботі. Але оренда кімнати була дуже великою, і вона не перекривала, і дохіди не перекривали ці поточні розходи на оренду, на штат, весь, який треба, на рекламу. І цей рік після розлучення я була у боргах тих сімейних, які залишились кредити побутові, і були ось ці постійні борги з приводу нестачі обороту. Я думала, що десь рік ми будемо в такому стані, і через рік ми вже будемо виходити в плюс, в перший плюс. В принципі, рік окупності бізнесу, я думала, що це непогано, і, звісно, можна було б швидше розкручувати це все, але я вирішила зануритися у свій стан, я переїхала до Одеси, і це все так потрошки, потрошки розвивалося. В принципі, мене це влаштовувало. Але через рік стався ковід, нам оренду не скосили, і стало питання, що робити далі, тому що це був перший місяць, коли ми виходимо в плюс. І заходити знову в борги мені дуже сильно не хотілося. Я вирішила закривати цю дитячу кімнату, це було дуже боляче для мене, це було дуже такий переломний момент, коли я зрозуміла, що мрії не здійснюються і життя – це повний біль. Я закриваю цю дитячу кімнату, і потім ще кілька локдаунів. Я переїжджаю в Одесу, повертаюсь в Миколаїв, і це ось так постійно було на таких валізах, з повним нерозумінням, що робити взагалі.
І тут я почала розуміти, що я хочу розвивати свій блог, мені подобається психологія, я хочу занурюватися у такий жіночий стан. Хоча мені дуже подобаються свята і зцілювати дитячі сердечки – це моя місія, але я починаю відчувати якусь місію працювати із жінками. Точніше, я хотіла б сама вже вийти з цього стану, а потім розказати жінкам, що можна по-інакшому. І е, я починаю ось ці два роки ковіду, я починаю активно працювати. Е, в перший локдаун там я шию маски, щоб закрити всі борги, е, закриваємо дитячу кімнату. Тут я починаю працювати над командою, над створенням крутезної команди, е, починаю дозволяти собі летати, летіти, відпочити, е, купляю машину буквально за кілька місяців, і начебто життя так налагоджується. Другий, третій локдаун, він теж дає свої корективи, але так дуже лайтово. Ось за півроку до початку війни я переїжджаю в Одесу, відкриваю в Одесі святкову агенцію, здається, життя мрія. Агенція працює в Миколаєві, агенція працює в Одесі, і я нарешті починаю займатися своїм блогом. Те, чого я так сильно бажала все життя, і я вже тут стою, я там е, кілька разів подорожувала за ці півроку, і мені здається, все. Я виграла це життя, далі більше, класніше, крутіше. І тут стається війна. Свята в Миколаєві закриваються, свята в Одесі закриваються. Точніше, не те, що прям не було замовників, тому що я пам'ятаю перший день війни в чаті аніматорів Одеси: «Агов, аніматори, а хто може вийти на замовлення? Аніматори пишуть, яке замовлення, тут ракети літають, війна, але в нас замовлення ніхто не відміняв». Просто аніматори швидко роз'їжджаються, уїжджають з ключами від складу. І я залишаюсь на відстані, звісно, взагалі без команди. Через кілька місяців я переїжджаю до Вінниці з усім складом з Миколаєва, і сама в мене така колонка, як валіза, знаєте, на колесиках. Беру цю колоночку, вдягаю костюм фіксика і йду в дитячі кімнати, кажу: доброго дня, я Настя, можна я тут у вас попрацюю аніматором, пороздаю свої візитівки. В такий момент я думала, що життя – це просто, ну, крах всього. Тому що я з повного нуля будувала свою агенцію, і я вже відчувала якусь опору в житті. І це була моя перша опора, на що я могла спиратися, це святкова агенція, мої гроші, які я мала. І уявляєте, початок війни, і летить моя опора. А іншої опори немає, просто її просто не існує.
Е, ну, те, що депресія була, то зрозуміло, вона була у всіх, цей стан, але м, хто мав внутрішню опору, той дуже швидко вийшов з цього стану, да, і почав якось активізуватись. Я на початок війни була з невеликою фінансовою подушкою, тому що я тільки-тільки-но купила квартиру з котловану, це була половина суми, плюс кожного місяця там була по тисяча сто доларів іпотека. Я розумію, що я без заробітку я не можу платити іпотеку. І я починаю в Вінниці працювати знову сама на себе. Ну, то, що це крок назад був, це не крок був назад. <laughs> Знаєте, це була така прірва, в яку я просто летіла вниз. І не розуміла, що робити. Тут до мене приходить гра Ліла. Я вже дуже багато розповідала, як до мене вона пройшла. Ця сакральна гра, я дуже обожнюю тибетські практики, я дуже обожнюю буддизм. По карма-менеджменту я побудувала святкову агенцію свою. І коли до мене прийшла Ліла, я така: вау, ці ті знання, які я хочу нести, які я хочу передавати. Я хочу торкнутися кожної жіночки. Але я сама знаходилась в такому стані, хто б мій, мені б допоміг, не те, що я комусь. І у Вінниці я приймаю рішення будувати агенцію. До мене буквально через кілька місяців приходять на роботу дівчатка дуже класнючі з Херсону, з Харкова, і ми починаємо працювати. І я все більше і більше занурююсь. Занурююсь у гру Ліла, в ігропрактику, мені дуже відгукувалась завжди, в принципі, арт-терапія, вивчаю арт-терапію з різних сторін. Через рік ми переїжджаємо до Одеси, я залишаю свята у Вінниці, я відкриваю свята знову в Миколаєві, я відкриваю свята в Одесі, на мені купа відповідальності, я знову втомлююсь, але продовжую займатися своїм розвитком. І приймаю рішення йти вчитися на сексолога, тому що сексуальність, сексологія мені дуже до вподоби, і ця вся жіночність. Е, іду навчатися на сексолога вже два з половиною роки, е, відчуваю, що мені не вистачає знань, е, і вступаю на магістратуру по психології. І в якийсь момент, це настає дуже переломний, класний для мене момент, і я хочу, щоб мене зараз почули жінки, які, можливо, теж в такому стані, знаєте, коли ось цей старий світ у вас рухнув, а новий ще не створився. І ти стоїш тут, <laughs> riдаєш і не знаєш, що робити. Ось тут була Настя Досягатор, яка, знаєте, як кажуть, типу гроші, там це про дозвіл собі. Ось тут дозволу не було. Взагалі не було. Але тут було таке неймовірне бажання вибратися із цієї жопи, я прошу вибачення, і чогось досягти у цьому житті. І тут Настя працювала просто двадцять чотири на сім. Так, в якийсь момент тут вже була команда, так, тут вже було розуміння делегування. І тут були такі перші, знаєте, коли дитинка тільки починає ходити, це дуже невпевнено. І тут були такі перші невпевнені е- кроки.
до гармонії і до комфортного життя. І ось цю Настю я просто викинула два роки тому. Я така, ну, це не ти, все фігня. Ось тут інша Настя. Вона любить себе, вона знаходиться в гармонії, вона знаходиться в жіночих енергіях, і вона знає, що таке жіноча енергія. В неї є свій розпорядок дня. І вона в таких постійних-постійних кайфулях знаходиться. Ось цю Настю хочу. Викидаємо ось цю Настю, тут стою я, ми йдемо до цієї Насті завдяки тому, що є базова підтримка бізнесу, є гроші, не треба там такого мого втручання постійного, є команда. Завдяки тому, що є підтримка чоловіка, він закриває всі базові потреби, про що я все життя мріяла. І тут ось ця Настя, вона починає народжуватися. І в якийсь, розумі... в якийсь момент вона розуміє, а тут грошей немає, а тут не кайфово, а тут не вистачає досягаторства, поверніть мені, будь ласка, ото досягаторство. І тут ось ця Настя починає вставати із пепеліща такого. Каже, тобі ж не подобалось. Тут немає тебе, а тут є тільки ти. І питання, що робити? Як ось ці дві структури з'єднати? Коли я хочу бізнес, бабки, машини, внутрішнє відчуття задоволення від себе, ось таке досягаторство, яке бомбить, яке палає енергією, і знаходитись в цьому кайфовому стані, в стані «я жінка». І коли я поєдную ось ці дві структури в собі, ось тут починає народжуватися дуже нова, дуже класна історія. Коли ми не просто медитуємо зранку, а коли ми медитуємо перед якимись справами. Коли ми не просто хочемо жити кайфово, ми хочемо жити кайфово через досягнення своєї мети. Розумієте, про що я? Про аніму та анімус, про жіноче та чоловіче в нас. І ми цілісно народжуємося тільки тоді, коли ми поєднуємо свою чоловічу енергію, енергію досягаторства, енергію «мені треба і я роблю», і жіночу енергію, яка знаходиться в задоволенні, в кайфушах, в насолоді. Але ці дві, це дві крайності. І коли ми поєднуємо в собі ці дві крайності, народжується цілісна особистість, яка через жіночі енергії може досягати своєї мети. Ось це найважливіше, що ви зараз маєте почути. І в цьому стані з'єднання ось цих двох структур, жіночого та чоловічого, народжується дуже величезна магія, народжується в мені нова трансформаційна гра про сексуальність, про жіночність, але не про таку сексуальність, як сказати, дитячість. Чомусь її ось цю, ось цю жіночність її ототожнили з якоюсь дитячістю. Що ми, жінки, маємо сидіти і чекати, коли чоловік нам принесе, тому що це чоловік, а я жінка. А я хочу, щоб в нашій жіночності народжувалась та дикість, та природність, та пристрасть, яка є в нас, яка може палати, яка може діставати, яка може реалізовувати, яка може запалювати і йти до своєї мети, яка може спалювати все навколо, якщо вона не досягає бажаного, розумієте? І ось в цій синергії народжується нова цікава історія – жіночий клуб. Але жіночий клуб не просто із жіночою енергією, а жіночий клуб, який допоможе вам дуже потужно трансформувати своє життя, поєднати всі свої тіньові сторони, поєднати в собі і бунтаря, і проститутку, і алкаша. Це, хто знає про тіньові сторони, мою улюблену консультацію, так? Це ті структури, які ми в собі не поєднуємо, але вони дають ресурс і поштовх для реалізації. Ось ця поєднувати в собі жіноче, чоловіче, поєднувати в собі кайф і досягаторство. Якщо ви зараз знаходитесь на усьому роздоріжжі, як і я, так як було, не хочу, а як по-новому не знаю, а прийшла туди як по-новому, а там не кайфово. Ось для тих жіночий клуб. Для дуже потужних жінок, які готові не просто сидіти, казати, ну я жінка, я прокачаю свої жіночі енергії, і мені тут чоловік скине грошики. Хоча я цього не, <laughs> не забороняю. Я теж обожнюю, коли мені чоловік скидає грошики на картку. І це справді його дуже е, підіймає як чоловіка в моїх очах, і мене дуже розслабляє як жінку. Але тут трошки про інше, про те, що ми, жінки, ми не маємо бути інфантильними. Ми не маємо бути дитинами такими, да, ой, а мій прийде і все зробить, я жінка. Так, ти жінка, ти потужна бляха жінка. Ти можеш себе так трансформувати, ти можеш такого піку досягти, але не на чоловічих енергіях і не на жіночих, а в поєднанні цих двох енергій.
Тож зараз народжується жіночий клуб, потужний, трансформаційний, дикої природної жінки, яка готова в собі діставати і згадувати, що таке вона по своїй природі. Клуб стартує першого серпня, але для тих, хто готовий зараз, знаєте, всесвіт любить, любить швидкість, хто готовий зараз стрибати, це для вас буде найкрутіша ціна, і вона буде фіксуватися на весь час, поки ви перебуваєте у цьому клубі. сім євро в місяць. сім євро в місяць. Ну, кава з круасаном. Це навіть не поповнення рахунку і не проплата ютубчика на місяць. Да? Ютубчик скільки вартує? двадцять євро в місяць нас коштує. Якщо ви готові зараз стрибати, сім євро в місяць для вас фіксується ця ціна помісячної оплати. Для тих, хто буде вступати кожного місяця, для новачків ця ціна буде все більше і більше. Якщо ви готові, це буде кожного місяця одна тема, один прямий ефір на тиждень, дві медитації. По понеділкам ми будемо зранку робити медитацію, налаштування на тиждень. І по п'ятницям ми будемо робити ввечері медитативні практики для того, щоб розслабитися і, знаєте, так, ретельно відпочити. Відпочити так, щоб наповнити себе енергією. І це дуже важлива тема про відпочинок, яку ми теж будемо розбирати. Якщо ви готові стартувати у своєму житті, розвиватися, якщо вам потрібна та жінка, яка підтримує жінку, те натхненне коло, яке готове вам давати підтримку та мотивацію, якщо вам потрібен той, на кого можна, знаєте, опору таку пошукати. Тому що я знаю, наскільки це важливо працювати з різними структурами, досліджувати різні сфери людського буття, досліджувати різні сфери своєї внутрішньої структури, знати, де твоя опора. І наскільки важливо просто жінці дати руку іншій жінці і підтримати її, і провести її. Тому що коли я шукала себе, я кидалася із крайності в крайність. Я шукала підтримку, я шукала опору. І я знаю, яку підтримку треба дати тобі. Пиши мені у Телеграм або в Інстаграм. Є в описі до каналу мої контактні дані та в описі до цього відео. Хочу в клуб і долучайся прямо сьогодні. Тому що до кінця ось кусочок червня і липень ще діє. Це неймовірна потужна акція сім євро. І з першого серпня ми вже будемо активно стартувати, активно досліджувати себе. Ну і, звісно, буде клуб набирати обертів і буде рости ціна. Тож не втрачай такої можливості зафіксувати за собою на весь період, поки ти будеш у цьому клубі, ціну сім євро.